Це Зеленський все, це все Зеленський продовжує війну, а якби не Зеленський, то і війни б не було.
Отказываясь от перемирия, от мира, Зеленский теряет украинские территории. То есть действует в интересах Путина.
Десь я вже це чув. А вже ж ці потвори взагалі не згадують, що війну почала Росія, і війну продовжує Росія. Але аби зупинилась війна, за їхньою версією, треба, щоб не стало в Україні влади. І це дійсно так, тому що якщо в Україні не стане влади, припиняється війна нашим програшем, і тоді ще й не стає України і українців. В принципі, те, чого вони добиваються. Звісно, вони про свої плани не будуть говорити, але у них от знаходяться українчики, які це лайно, ну, просто із залюбки слухають і думають, що ось, ось, ось так насправді дуже, дуже легко закінчується війна. Але, друзі, це ж поширює не лише Дубінський, багато медіаждунів в різних формах намагаються це розповсюджувати.